Вже фактично десять років в Україні йде війна, останні два роки активна фаза цієї війни, і питання сім'ї набуло такого дуже гострого значення в контексті єдності сім'ї, в контексті якості сім'ї. Ще до початку активних військових дій у нас була дуже невтішна статистика, ми мали біля сімдесят відсотків розлучень в нашій країні. А під час саме активних військових дій після двадцять четвертого лютого двадцять другого року ситуація значно ускладнилася, і вона спричинена внутрішньою і зовнішньою міграцією третини населення нашої країни, що стосується, ну, пов'язано, очевидно, з військовими діями. Мільйони людей виїхали за кордон, як правило, це виїхали жінки зі своїми дітьми. І що ми можемо констатувати станом на сьогоднішній день, коли вже пройшло фактично два роки, якість сім'ї стала просто катастрофічною. Дуже багато сімей, які розлучилися через вимушені обставини, вони припинили своє існування, на превеликий жаль. Тому перший висновок, який ми можемо зробити з цієї ситуації, що чим більше час вимушеного розлучення між чоловіком, дружиною, відповідно дітьми, чим довший цей час, тим більший шанс катастрофи існування цієї сім'ї, як, як сім'ї в цілому. Вони просто припиняють своє існування, і тому збільшення часу йде абсолютно не на користь нікому. Тепер можемо проаналізувати причини, бо причини виїзду є дуже різні, надзвичайно різні. Ми знаємо багато людей, які просто відмовилися виїжджати від самого початку військових дій, категорично відмовилися, мотивуючи це єдиною причиною. Дружини говорили, я хочу бути біля свого чоловіка, оскільки чоловік не може виїхати, то вони відмовлялися від переїзду, незважаючи на загрози, які ніхто з нас до кінця не усвідомлював і не розумів на початку тих активних військових дій. Очевидно, є чимало сімей, чоловіки, яких служать в війську, в різних інших підрозділах. Це є понад мільйон чоловіків. Знову ж, частина жінок живе в Україні, частина жінок живе за кордоном. Це є таке вимушене розлучення, вимушене роз'єднання. Багато жінок виїхали по причині з окупації територій. І це дуже оправданий виїзд, тому що нема куди повертатися, території окуповані, житло багатьох припинило своє існування, воно розвалене, воно знищене. Деякі виїхали по причині взагалі панічних атак, як реакції на повітряні тривоги. Багато дітей не витримувало психологічно тих стресів, ексцесів, які пов'язані з бомбардуваннями, пов'язані з, ну, з різними аспектами військових дій. Таким чином, ми розуміємо, що причин на виїзд є надзвичайно багато. Але як в цьому всьому з'ясувати для себе, що ми маємо робити, як логічно діяти? Тобто, ну, тут ми мусимо, тут ми мусимо бути чесними і відвертими один перед одним, бо якщо сім'я проживає на тих теренах України, де не ведуться активні військові дії, це Центральна Україна, це західні регіони України, то по великому рахунку, чи є причина на виїзд? Знову ж таки, ми не даємо оцінок і не хочемо давати ніяких оцінок, тому що цей самий момент, який, наприклад, пов'язаний там з панічними атаками чи стресом дитини, це об'єктивна ситуація, яка вимагає, ну, адекватної реакції на події, що ми маємо робити. Але якщо таких екстремальних виразів чи проявів реакції якби немає, то знову ж таки тоді немає причини штучно роз'єднувати сім'ю. Якщо е, чоловіки залишаються і вони не є в лавах е, силових структур, які е, є в відрядженнях, які є на фронті, то, ну, я відверто скажу, я взагалі не бачу причини тоді роз'єднувати сім'ю, тому що це приводить до руйнації самої сім'ї. Коли були мотиви виїзду, мотиви, перший мотив – це була безпека сім'ї, безпека дитини, безпека дружини. Тобто мотиви, якби, ну, вони логічні, вони оправдані. Але проходить значний період часу, фактично два роки, і тут можна зробити висновок, якщо сім'я проживає в західних регіонах України і до сих пір не повертається назад, то стоїть питання якості цієї сім'ї. Ми володіємо інформацією, що більшість сімей, як я сказав на початку, просто припиняє своє існування, тому що оцей аспект відстані, аспект відсутності комунікації, аспект, з яких виникають величезна кількість непорозумінь, приводить до самої руйнації сім'ї як інституції. Тобто, з одного боку, здавалося би, хороші мотиви і хороше побудження стартові на збереження сім'ї завершуються в багатьох випадках руйнацією самої сім'ї. Тому ми мусимо зробити висновки, ну так що ми з тим маємо робити? Сім'я для людини це є цінність, для дітей, тато, мама – це є також цінність, і тому десь ми знаємо немало прикладів, надзвичайно багато історій, коли жінки, будучи певний період, перші місяці в таких вимушених вимушених від'їздах, в тій вимушеній зовнішній міграції приймали рішення на повернення, і таких історій надзвичайно є чимало. І єдиним, або, скажімо так, основним мотивом повернення це саме є сім'я. Дружини говорили, я не хочу бути окремо від чоловіка, відповідно, ми будемо разом, тому що ми розуміємо, наскільки наші стосунки, наскільки наша сім'я є для нас цінністю. І такі сім'ї доцільно, знову ж таки, представляти, показувати, ілюструвати, давати свідчення мотиви, мотивів тих людей, які приймали ті рішення, щоб допомогти кожному слухачеві, кожній сім'ї, яка може зараз дивитися і аналізувати це відео, десь для себе з'ясувати реально правдиві пріоритети. Тому що дуже часто, знову ж таки, ну, є різні, можливо, навіть спекуляції, що я не хочу повертатися, тому що дитині зараз тут добре. Але дитині ніколи не буде добре, бо дитина потребує і мами, і тата. Якщо ми, якщо вона не має біля себе тата, який, який є на іншій території і, відповідно, не може долучитися з цією сім'єю, а є можливість взагалі об'єднатися, ну то для добра дитини буде, буде найкраще, щоб батьки були разом. Тобто, ну, знову ж таки, ці думки є на рішенню кожної дорослої людини, тому що кожна доросла людина, врешті-решт, несе відповідальність за своє рішення. Але в цілому, в цілому, е, випадки, які приводять до руйнації сім'ї по факту роз'єднання, вони не є, не можна їх класифікувати як е, такі, які вони були очікувані, такі, які є позитивні. Воно завжди е, не приносить позитивних результатів ні для кого, ні для сім'ї, ні для дітей. Тому десь перший цей акцент, який ми сьогодні ставимо, ми піднімаємо взагалі цю тему з тим, щоб ще раз і ще раз думати, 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 писати свої якісь питання, відгуки в коментарях. Ми будемо старатись давати на них відповіді, якось будемо шукати спільні рішення для добра і блага самої сім'ї.